Неділя, 16 червня. Вдячне серце. Прийдемо в Його присутність із хвалою. Псалом 95, другий вірш. Почуття вдячності справляє позитивний вплив на організм, допомагає зменшити стрес і зберегти здоров'я. Ми можемо виховати в собі це почуття, котре наповнюватиме нас як у добрий, так і в лихий час. Багато років тому бандити пограбували проповідника, котрий прямував у сусіднє містечко. Увечері того ж дня він зробив такий запис у своєму щоденнику: «Сьогодні мене пограбували, але я вдячний Богові. Насамперед я вдячний за те, що вони хоч і взяли все, що в мене було, але не заподіяли мені нічого гіршого. Я вдячний за те, що хоч вони взяли мій гаманець, але не відібрали в мене життя. І нарешті я вдячний за те, що пограбували мене, а не я пограбував». Навчіться бути вдячними завжди. У посланнях Павла містяться такі богонатхненні поради. «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас» 1 до Солунян 5:18. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, й будьте вдячні» Послання до Колосян 3:15. «Але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові» Послання до Филип'ян 4:6. У небесних оселях лунає спів, благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. Об'явлення 7:12. Почуття вдячності – це природне почуття наверненого серця. Коли в наших серцях живе нарікання, ми тим самим скаржимося, що Бог повівся з нами жорстоко. Дух невдоволення й нарікання кидає тінь на Божий характер. Цей дух свідчить про те, що в серці панує гнів. Виявляючи невдоволення, людина показує, що в неї зіпсуте серце. З іншого боку, вдячне серце приймає і радощі, і смуток однаково. Дух же невдоволення виявляється тоді, коли життя складається не за нашим сценарієм, або якщо ми не одержуємо того, чого хочемо. Будемо пам'ятати не тільки про свої потреби, а й про ті блага, котрі ми отримуємо від Нього. Ми молимося так рідко і є занадто скупими на слова, коли йдеться про подяку. Ми постійно користуємося Божою милістю, але як мало ми дякуємо Йому за це і як рідко прославляємо Його за все, що Він зробив для нас.
Ми можемо виховати в собі вдячне серце. Подумайте про те, за що ви сьогодні вдячні. Подякуйте членові своєї сім'ї, другові або колезі по роботі. Складіть невеликий список, у якому зазначите, за що вдячні Богові. Віддайте Богові славу за ті благословення, котрі Він виливає на вас. Зробіть кожний день вашого життя днем подяки.